двадцять сьоме березня на календарі, четвер, тисяча сто двадцять восьмий день повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Час новинного випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю. Далі кілька стислих анонсів головних тем інформаційного зведення. Два комунальні підприємства планують придбати автомобілі «Тойота». Ціна питання за сумою тендерів понад три мільйони гривень. Наболілі питання мешканців Ревівки. Люди вимагають облаштувати дитячий майданчик та врегулювати питання перенесених сміттєвих майданчиків. Якими будуть тарифи для мешканців Лівобережжя після виходу з міста обласного надавача послуг тепла та гарячої води? Як оцінюють мешканці четвертого округу діяльність свого депутата В'ячеслава Яворського, які проблеми залишаються актуальними? Чергові виплати з міського бюджету за результатами програних судів перед Полтава Теплоенерго, муніципальні доплати та фінансування реконструкції Свіштовського кладовища, про що говорили на бюджетній комісії. У ніч на двадцять сьоме березня противник атакував країну балістичною ракетою «Іскандер-М» та вісімдесятьма шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. Станом на дев'яту нуль нуль підтверджено збиття сорока двох ударних Б П Л А, двадцять шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Ну і маємо сумну звістку з фронту. Завтра у Кременчуці попрощаються з захисником Романом Чехом, який героїчно загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Об одинадцятій нуль нуль відбудеться прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, о дванадцятій у Свято-Миколаївському соборі, о тринадцятій виїзд до Свіштовського кладовища. Одразу два комунальні підприємства міста оголосили про намір придбати автомобілі «Toyota рав чотири». Так, на сайті «Прозоро» спочатку з'явився тендер, оголошений ка пе «Міськоформлення». Йшлося про відкриті торги на придбання автомобіля «Toyota рав чотири» вартістю понад один і шість мільйона гривень. Згодом про бажання придбати «Тойоту» заявляє через тендер і ка пе «Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана». Дві закупівлі вартують понад три мільйони триста тисяч гривень. Питання доцільності таких витрат журналісти Кременчуцької газети порушили під час засідання виконкому, на що від міського голови почули наступне.
Тойота – це автомобіль, засіб пересування. Мабуть, тролейбусному управлінню, міськоформленню повинні за-, потрібні засоби пересування, автомобілі, на яких вони будуть здійснювати свою діяльність. К Т У має багато об'єктів на території міста Кременчука, підстанції тощо. Міськоформлення, відповідно, теж моніторить всі борди, встановлення їх, наповнення, сплату регулярну за користування тимчасовим місцем розміщення рекламного засобу в місцевий бюджет.
Ну і закупівлю двох катафалків вартістю близько трьох мільйонів гривень учора після особистого прийому громадян журналістам прокоментував заступник міського голови Іван Москалик. За словами чиновника, ка пе «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг» нині має у своєму арсеналі лише один більш сучасний катафалк.
У нас на сьогоднішній день є єдиний нормальний автомобіль, один, який обслуговує поховання. Ви бачите, на превеликий жаль, у нас майже кожного дня поховання військових, і це, ви бачили той автомобіль. Це більш-менш нормальний, який ми можемо виставити. Всі інші у нас газелі, ті старі ще радянського виробництва і так далі. Їх потрібно вже давним-давно було списати, запчастин нема. І я вважаю, що капіталізація підприємства придбання основних засобів, які будуть використовуватись для громади на громаду, це плюс.
Найбільший довгобуд об'єктів укриття у Кременчуці. Саме так, відповідаючи на питання журналістів під час засідання виконкому, Віталій Малецький назвав укриття другої гімназії. Нагадаємо, реконструкція останнього стартувала ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Втім, обіцяні терміни кілька разів переносили. Підрядником на об'єкті виступає естет-технолог, фірма депутата міської ради Дениса Терещенка. Ну і поки у мерії називають нові терміни завершення будівництва, з навчального закладу, за інформацією батьків, продовжують іти учні.
Володимир Михайлович говорить, що дуже сподівається, що в цьому році. Вчора я і він провели чергову мотиваційну роботу з представником підрядника після обіду. Домовилися про те, що ми фінансуємо деякі роботи, які були виконані, а він продовжує ремонтні роботи і закінчує все-таки укриття номер два. Це найбільший довгобуд об'єктів укриття в місті Кременчуці.
Ще одне питання без конкретної відповіді. Журналісти Кременчуцької газети запитали і про терміни початку функціонування сонячної електростанції, що на території другої гімназії. Проєкт той же естет-технолог Дениса Терещенка реалізовував коштом громадського бюджету, але ввести в експлуатацію з дві тисячі двадцятого року так і не спромігся. Сьогодні у мерії знову говорять про роки, які пройдуть до того часу, коли електростанція все ж запрацює.
Я думаю, що те ще не запрацювало. Але сьогодні ви бачили на виконкомі для електрощитової окремо розташованої були виділені кошти виконавчим комітетом. І дуже сподіваємося, що ремонтні будівельні роботи там найближчі роки завершаться і все запрацює.
Знову більше півтора мільйона зі стабілізаційного фонду на погашення штрафних санкцій через програні суди перед Полтава-Теплоенерго. За несплату спожитого тепла і гарячої води кременчуцькими закладами освіти тепер раз у раз худне міський бюджет. Про це говорили вчора під час засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Серед іншого говорили про муніципальні доплати, а також погодили виділення коштів на реконструкцію одного з секторів Свіштовського кладовища. Про депутатське рішення мовою цифр розкаже Анастасія Гайбура.
Через багаторічні борги навчальних закладів перед Полтава Теплоенерго міський бюджет продовжує нести мільйонні витрати. На профільній комісії депутати погодили виділення коштів для погашення фінансових зобов'язань навчальних закладів, які маємо у результаті програних судів. Нагадаємо, комунальні установи міста понад два роки не платили за послуги з постачання опалення та гарячої води. Цього разу до дев'яти мільйонів гривень, які погоджували раніше, додали ще півтора. Та, як запевняють посадовці, більше на ці зобов'язання коштів не виділятимуть.
Залишилося шість закладів загальної середньої освіти і на загальну суму мільйон, мільйон, як ви сказали, п'ятсот дев'яносто три тисячі, скажімо так, відповідно до наказу господарського суду.
Значить, це гімназія номер один, ліцей номер десять, гімназія номер вісімнадцять, гімназія номер дев'ятнадцять, гімназія номер двадцять шість і гімназія номер тридцять один.
Так, так. Так, так.
Також депутати погодили внесення змін до порядку виплати муніципальних доплат фахівцям закладів освіти за основною посадою. Вони мали отримувати ці доплати ще з першого вересня, але це не було враховано в фінансуванні. Та, як зазначає Світлана Михайленко, остаточна сума для виплат ще уточнюється, оскільки вона залежить від кількості працівників та структури навчальних закладів.
У нас це не було прописано, а саме ми просто уточнюємо.
Ну, тобто мається на увазі сумісники
Так, ні.
не попадають.
Також на комісії погодили фінансування подарунків до Великодня для дітей загиблих захисників України. На ці потреби з міського бюджету виділяють понад двісті тисяч гривень. Ще чотириста тринадцять тисяч гривень спрямують на розробку проєктно-кошторисної документації для реконструкції сектору Г Свіштовського кладовища.
Щойно Полтава Теплоенерго, як надавач послуг з постачання тепла та гарячої води, піде з Кременчука, піде й двоставковий тариф. Про це стало відомо учора, коли наші журналісти та журналісти Кременчуцької газети після особистого прийому спілкувалися з віцемером Іваном Москаликом. Те ж саме питання щодо тарифів прозвучало і під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Більше деталей далі у сюжеті.
Минулого тижня стало відомо, що Полтава Теплоенерго залишає Кременчук як постачальник опалення та гарячої води. Нагадаємо, у мерії неодноразово акцентували на тому, що двоставковий тариф постачальника, а це цілорічна оплата, незаконний. Хоча своїм рішенням саме виконавчий комітет Кременчуцької міської ради у дві тисячі двадцять другому році впустив обласне підприємство на лівобережжя Кременчука. Минулого тижня після сесії Полтавської обласної ради стало відомо, що майно, яким користувалося ка пе, тепер має перейти у власність держави. Віцемер Іван Москалик розповідає, терміни повернення до одноставкових тарифів поки назвати не можуть.
Рішення щодо погодження передачі комунального майна, яке перебувало в комунальній власності обласної ради і на балансі Полтава Теплоенерго, Е, Прийнято, і це майно буде передавати в державну власність. Як швидко відбудеться цей процес передачі, ми ще не знаємо. Деякі говорять, це там квітень місяць, деякі говорять, що можливо трошки більше. Якщо Полтава Теплоенерго, тільки вони підпишуть акт приймання передачі,
Наприклад, вони його в травні підпишуть.
все, значить, з травня місяця двоставкового тарифу в місті Кременчуці не буде. Тобто з травня місяця, коли підпишеться акт приймання передачі, кременчужани лівого берега не будуть сплачувати умовно постійно за опалення влітку.
Далі, за словами пана Москалика, місто шукатиме нового постачальника тепла та гарячої води для лівобережжя. Втім, основною умовою стане відповідність тарифам, встановленим до військового стану.
Тобто ми говоримо про те, що якщо, наприклад, буде е, якийсь інший постачальник теплової енергії в місті Кременчуці, то вартість однієї гігакалорії теплової енергії для кременчужан лівого берега буде не там дві з половиною тисячі, не дві тисячі дев'ятсот, як встановлено Полтава Теплоенерго, а буде на рівні тисяча сімсот дев'яносто там, дві гривні п'ятдесят вісім копійок.
Тобто, як тільки акт підпишуть, так воно і буде.
Да.
Про тариф для населення та яким він буде, журналісти запитали і міського голову після засідання виконавчого комітету. На що почули.
Старі тарифи не повернуться, але для населення буде застосовано той тариф, який діяв на двадцять четверте нуль другого. Якщо новий надавач послуг, який буде визначений Національною комісією, відповідно і виконавчим комітетом, захистить свої тарифи.
Ну і як ми вже повідомляли, тридцять першого березня у Кременчуці планують завершити опалювальний сезон. З теплом піде з квартир і гаряча вода. Як зазначив градоначальник на засіданні виконкому, після завершення опалювального сезону гаряче водопостачання збережеться лише у деяких закладах. Ну а з першого квітня у місті розпочнуться ремонтні роботи мереж, які триватимуть до середини жовтня.
Гаряче водопостачання залишиться в лікарняних закладах, які мають автономні котельні. У нас більшість лікарняних закладів обладнані такими котельнями. Щодо гарячого водопостачання по мікрорайонам, то його не буде, на жаль. Ми зараз фактично з першого квітня входимо в ремонтну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого опалювального сезонів. Тобто нам зараз треба підготувати мережі.
Перенесені сміттєві майданчики, відсутність мінімальних засобів для комфортного дозвілля дітей. Старі будинки, що руйнуються та потребують ремонту. Учора під час особистого прийому громадян свої питання озвучили віцемеру з питань житлово-комунального господарства Івану Москалику мешканці Ревівки. Люди запевняють, втомилися ходити чиновницькими кабінетами, тим більше, коли їх там не чують. Про все це більш детально у нашому наступному матеріалі.
На Ревівці нашу знімальну групу зустрічають вже знайомі нам мешканці. Неодноразово вони і в наших сюжетах та програмах акцентували увагу на проблемах району. От і нині прийшли на прийом віцемера Івана Москалика. Як стверджують, час іде, а їх проблеми лишаються. Так, кілька місяців тому у мерії вирішили змінити звичне місце розташування сміттєвих баків. Огородили їх парканом та встановили замки. Як запевняють люди, ініціатива кількох людей вилилась у незручності для більшості.
Нам пообіцяли перш- пер- первоначально, як було, да,
То у вас...
Першочергово, що поставлять нам не кодовий замо- замок.
першочергово, нам поставлять е, е, мусорку окремо, е, за- загородять, і кожному е, нам буде ключик зроблять.
Угу, угу.
Е, Нам поставили цей замочок е, маленький, отакий, і так.
Код цей. Пенсіонери не можуть, пенсіонера ми відкриваємо.
Угу, угу, угу.
Ну це ж, це ж не, нереально.
чотирнадцятий дом, десятий дом.
Десятий дом.
Живуть люди похилого віку. В мене от сусідка, вона не зможе до кінець десятого віднести
Угу, угу.
А, а в нас, да.
сміття. І дали відповідь, ну це просто знущання з цих людей похилого віку. Ось пройдіться, подивіться, де от лю- ось чотирнадцять.
Нам далеко носити мусор, далеко.
О.
Ну і поки для одних контейнери стоять надто віддалено, для інших, навпаки, їх розміщення заблизьке, що стає причиною нестерпного смороду. Скаржники розповідають, додаткові незручності створює і їх сусід, який просто таки несе сміття додому, де сортує та залишає біля контейнерних майданчиків.
Де він приходить в цих перчатках, в яких він ходить по всім мусоркам, він набирає, я сьогодні до нього підходжу, я говорю, що ти тут робиш?
Ну він там, ну ужас, ужас, а не бомж.
А він мені каже, мені треба туди в мусорку. Я говорю, чого в мусорку? Ну він каже, ну мусор мені ж треба забрати.
А потім оце происходит от после, да, да.
Що кажеш йому, він не реагує ні на що. Він ходить шваброчка, він ходить стульчик. Е, з сусіднього дому, так як ми вам і казали, бере відеречко з фекаліями, теж виливає туди в мусорку, а, естественно ж, е, контейнер який?
Открив, заліз, витягнув, виливає, да, да. Ну це ж ж пойміть, це буде зараз жара, ну це, це вообще просто страхіття.
Нещільний.
Люди констатують, не можуть зрозуміти, хто клопотав за перенесення контейнерів. Адже, як переконують, більшість мешканців вулиці Кондратюка обурені рішенням міської влади. Втім, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства, за подібну ініціативу неодноразово клопотали тамтешні депутати.
Мова про облаштування нових контейнерних майданчиків на території житлової забудови тут у вас, вона ніж не йшла. Прийшов один депутат, прийшов інший депутат. І підняли перед міськвиконкомом, перед заступником міського голови питання, що мешканці вимагають, вимагають припинити,
Хто?
Дивіться,
при, при, ну,
Хто це?
дайте хвилинку,
ви-
я ж не знаю, ваші депутати, що мешканці вимагають припинити е, те безладдя, яке здійснюється тут по території.
хвилинку, хвилинку.
Ви ж бачили, що у вас просто е, не сміттєвий майданчик, а полігон твердих побутових відходів, який звозився з Кривушів, з Піщаного, з Ковалівки, з усіх усюди звозився тут сюди вам.
Не менша проблема для мешканців Ревівки – відсутність дитячого майданчика.
Чим наші діти хуже, чим діти, ті, які живуть в городі, у них є Рошен, є Лукас на там, сто першому кварталі в, в, город, в городському там, в міському парку. А тут взагалі ну, нема ніч, дитини. Ми ходимо з внучкою, збираємо у, у цей брухт, який він залишив нам.
Ось ця бруківка – це все, що залишилося від ініціативи депутата Дениса Терещенка, який ще у дві тисячі вісімнадцятому році обіцяв своїм виборцям збудувати майданчик коштом громадського бюджету. Втім, на ініціативі розбитій бруківці все так і закінчилося. Тепер ділянку передали на баланс комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». А от облаштовувати територію будуть поступово, як тільки на роботи з'являтимуться гроші у бюджеті.
Не поетапно, це там шість-сім мільйонів гривень.
От тільки мешканці Ревівки переконують, чути обіцянки вже звикли. Такі в мерії озвучували і щодо ремонту у будинках, і щодо тролейбусу для мікрорайону.
Зробили дорогу, обіцяли зразу пустити тролейбус, але вози нині там.
У нас завершується процес укладання договору, підписання контракту на придбання нових тролейбусів. Їх буде або вісімнадцять, або дев'ятнадцять. І якраз саме деякі з цих тролейбусів будуть запущені в тому числі і на ці маршрути.
На тому обговорення проблемних питань мешканців Ревівки завершили. За результатами озвученого віцемер обіцяв приїхати до громади на спілкування ще раз. Втім, чи влаштують такі результати усіх мешканців району, зможемо побачити згодом.
Сьогодні депутати засідали в рамках комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Про що йшла мова в рамках засідання, розкаже Анастасія Гайбура.
Паркан, що по вулиці Небесної Сотні, сорок п'ять, сьогодні став основною темою дискусій. На ділянці мають розпочати будівництво. Проте паркан, що тримається, так мовити, на доброму слові, викликав обурення посадовців.
А отут ми, дивіться, а отут ми коли маємо чіткі важелі. Ми не даємо право на цю зміну, поки не приведе от паркан абсолютно.
Захищати забудовника взявся віце-мер з питань будівництва Дмитро Кравченко, заявивши, що з мером Віталієм Малецьким були на об'єкті та вели бесіди.
Підприємець повністю від перехрестя до перехрестя міняє, викладає газон. Ну, все, що він робить до сьогоднішнього дня. Да, плиткою, звісно. Паркокарман облаштований. Ми з вами Ми з вами прийняли детальний план території
Робить зараз все це?
Згідно детальним планом там передбачено.
цього, цієї ділянки. Там все промальовано, все прописано, подивіться.
Проте депутати констатують, попри розмови та обіцянки, паркан все ж доведеться привести до ладу.
Ми чітко можемо зараз від, відкласти це питання до того, як він приведе оцей забор в порядок.
Не буде його приводити, це зноситься все.
Це чого?
Ну, що, що значить приведе порядок?
Коли він, хорошо, коли він знесе його? Коли він знесе?
Ні, почекайте.
Коли він знесе?
Там буде будівельний майданчик.
Буде будівельний майданчик, так.
Він має бути огорожений.
Да, має бути огорожений. Ми ж про це й балакаємо. Він, він каже, він знесе, він новий поставить.
Тут е, А взагалі хтось цим питанням займається? От задаю питання. Служба, ми говоримо, реєстри складуйте, довго буде. От реакція не йде на сесію, оце устра- центр міста.
Ну все. Я проти.
Олександр Іванович, так більше.
Я проти.
Я, я не зрозумів, тоді що, ніхто не, не звертає увагу?
Ряд інших земельних питань депутати погодили без обговорень.
У рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат» наша знімальна група вкотре відвідала округ номер чотири. Цього разу ми вирішили запитати виборців, чи знають вони свого депутата В'ячеслава Яворського від політичної партії «Рідне місто». Він же колишній директор Кременчуцького заводу технічного вуглецю. Тож, чи належно В'ячеслав Яворський виконує свої обов'язки на думку тих, хто його обирав, дізнавалася наша Дар'я Згура.
За офіційною інформацією, одразу сім народних обранців цього округу мають представляти інтереси громади у міській раді. Сьогодні ж ми знаходимося за адресою Джохара Дудаєва, чотири, де приймає громадян, чи мав би це робити депутат В'ячеслав Яворський, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Яворський точно.
Він і зараз ваш депутат. Скажіть, будь ласка, що ви можете про нього сказати, як, як, як про депутата?
Ні разу отак бачили перед виборами, так більш не бачили.
Я його взагалі в глаза не бачила.
А є якісь запитання до нього?
По гарячій воді у нас вопрос є.
Питання є. У нас вода гаряча, ледве тепла усю зиму.
Як тільки включили, так ми нею практично не пользуємось, тому що гріємо в відрі.
Ну, десь фотографії бачила, даже
Навіть не зможу відрізнити когось від нього.
У нашому дворі можна вбитися, такі дорожки. Світла немає в парку, сам парк освіщається, а ота дорожка, що мимо басейну, не освіщається. І машин там дуже багато. Хоча ось ця площадка є для них, хай тут ставлять машини.
Чув такого.
Він ваш депутат. Що ви можете про нього сказати як про депутата?
Ну, я, я сказав би <clears throat> по поводу благоустрою, по, по поводу нашого, наших доріг на Молодіжному. По поводу в'їздів, куча ям, асфальт не перекладувався вже з дев'яносто, дві тисячі восьмого року. Дороги в двір не робилися. От на цьому ми бачимо роботу наших депутатів.
Ну, я взагалі-то про нього нічого не знаю, тому не можу нічого про нього сказати.
А є якісь запитання, з якими б хотіли звернутися до вашого депутата?
Ну, питань дуже багато.
Ну, дороги – це у першу чергу. Доріг у нас в місті практично немає ніде.
Освітлення також. Ну, я розумію, що економиться, взагалі все на всьому.
Я розумію, але, як кажуть, не в такій мірі. Ні, поняття не маю.
А є якісь запитання до вашого депутата?
Ой, є, ми його не бачимо.
А які запитання, наприклад?
Ой, багато по чому. По устройству
По облаштуванню тротуарів є, по ямам, насадженнях. Ну, багато по чому.
Не чула ні разу.
А є якісь запитання до нього?
У нас запитання постійно, одні й ті ж. Проблеми з дорогами. Все. Це все, що мене на даний момент турбує.
А де саме?
По всьому, ну от по нашому мікрорайону Молодіжний, скажімо так. За город то там уже інші питання, а тут по Молодіжному. Ну, це парк враховується, як можна.
Отже, як виявилося, депутата В'ячеслава Яворського виборці жодного разу навіть не бачили. А ось чи знають містяни решту депутатів, дивіться у наступних випусках.
Вчора в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася презентація дебютної книги для дітей Ольги Кобильської «У пошуках чарівної палітри». Детальніше про творчий шлях авторки та її видання у нашому сюжеті.
Авторка книги Ольга Кобильська – сучасна дитяча письменниця, членкиня спілки літераторів «Славутич» та вчителька історії зі Світловодська. Жінка пише книги відносно давно, однак свою роботу презентувала вперше.
Коли в мене була маленька донечка, то мені подобалось вигадувати різні казочки. І так в мене це вилилось таке хобі. Зараз я складаю багато віршиків, лічилок, казок українською мовою і популяризую їх серед дітей.
За словами пані Ольги, презентована книга написана із прототипу її доньки. Такою ідеєю жінка надихнулася під час однієї з поїздок за місто.
Ми були влітку у бабусі у селі. І там у дітей було дуже багато цікавих пригод. Для того, щоб їм було цікавіше, ми вигадували різні казки. І так і виникла ідея написати книгу, яка зараз є виданою і буде радувати, я думаю, дітей України.
Загалом книга складається зі ста сторінок, на яких описані пригоди малечі, розміщені карти для цікавих квестів і не тільки.
Тут є і ем, гарні розмальовки, які написані, намальовані були пані Іриною Залюбовською. І, до речі, хочу також подякувати е, літературній спілці «Славутич», тому що саме вони підтримали мене, допомогли перетворити мою мрію видати книгу у життя.
Завітало на презентацію й чимало зовсім юних поціновувачів літератури, серед них і кременчужанка Софія.
Я веду книжковий блог і обов'язково розповім у ньому про цю чудову книжечку. Мені цікаво, що ж буде з головною героїнею цієї е, книги е, е, і які ж пригоди на неї чекають.
Кілька екземплярів видання Ольга Кобильська подарувала Кременчуку, тож переглянути цікаві сторінки можуть усі охочі у читальних залах бібліотек міста.
Такою була остання інформація нашого новинного випуску. Далі кілька слів про погоду на завтра. Температура коливатиметься від п'яти градусів уночі до плюс чотирнадцяти у день. Протягом усього дня буде присутня мінлива хмарність. Без опадів. Вітер північний до трьох метрів за секунду. Вже цієї п'ятниці у програмі «Незвіданий Кременчук» вашій увазі представимо історію декількох історичних будинків нашого міста, які потребують реставрації. Кожен з них несе славетну історію Кременчука, про яку було б цікаво згадувати чи розповідати гостям міста, досліджуючи архітектурні надбання відомих проєктантів, які їх зводили. Але, на жаль, про існування таких будівель чи то забули, чи то наразі не на часі. Отож, чому будинки виключають з переліку архітектурної спадщини міста, про їх вилучну історію та яким з них було б варто приділити особливу увагу, дивіться у програмі «Незвіданий Кременчук» уже завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит». Усім мирного четверга, побачимось!